В Одесі правоохоронці викрили злочинну групу осіб, які видавали себе співробітниками СБУ і вимагали гроші у військовозобов'язаних. Зловмисники погрожували потерпілим фізичною розправою і залякували мобілізацією. Їх затримали на вимаганні 20 тисяч доларів.
Он пришел с красным пакетом.
За скоєне правопорушникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
В этом же пакете он достал две кепки, достал две повязки, достал два удостоверения.
Заходи проводили слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками Головного управління внутрішньої безпеки СБУ.
Встретился возле подъезда, я его завел в машину, посадил машину, малой говорит, что я не буду садиться, он говорит, да садись, начал ну, продолжать орать.
Правоохоронці встановили, що двоє жителів Одещини, один з яких судимий за крадіжки та незаконне заволодіння транспортним засобом, знаходили чоловіків, які за віком підлягають мобілізації і, використовуючи підроблені документи співробітників СБУ, погрожували насильством та вимагали гроші у якості відкупу від мобілізації.
Он сел в машину, мы проехали. В итоге, ну, он отдал 4 там с чем-то тысячи долларов. Только изначально был разговор, типа, что он должен был забрать 20 тысяч своих долларов. Ну, 20 тысяч долларов, что якобы этот малой ему задолжал или, ну, каким-то образом. Ну, в общем, мы забрали эти деньги, но он говорит, у нас там их нет.
У ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами 20 тисяч доларів в одного із потерпілих.
Ну, все, мы вышли с дома, спускаемся в лифту и, собственно говоря, нас
Правопорушників затримали безпосередньо на місці події. Під час затримання у них вилучили підроблені посвідчення співробітників спецслужби, амуніцію з її емблемами, мобільні телефони, 4900 доларів та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Слідчі обласної поліції під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури Південного регіону повідомили фігурантам про підозру за частиною 4 статтею 189 Кримінального кодексу України у вимаганні передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на срок від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Підозрювані поміщені до ізолятора тимчасового тримання у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Поліцейські клопочуть про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
В Одесі правоохоронці викрили групу осіб, які під виглядом співробітників Служби безпеки України вимагали гроші у військовозобов'язаних чоловіків. Встановлено, що двоє жителів Одещини, один з яких судимий за низку майнових злочинів, знаходять чоловіків, які за віком підлягають мобілізації і, використовуючи підроблені документи співробітників СБУ, погрожують насильством та вимагають гроші у якості відкупу від мобілізації. В ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами 20 тисяч доларів США в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.